Мільйонні вкладення в благоустрій Чернігова, одноразові виплати містянам, нові подробиці розвитку баталій на Магістратській. І ще понад тридцять проєктів рішень розглянули під час чергового засідання Чернігівського виконкому. Почали з бюджетних питань. Серед основного – фінансування облаштування укриттів, підтримка фонтанів та озеленення міста.
Робиться перерозподіл з метою забезпечення виконання заходів програми сприяння створенню О С Б Б та підтримки будинків О С Б Б триста вісімдесят одна тисяча, з метою забезпечення заходів з територіальної оборони, зокрема придбання технічних засобів, предметів для облаштування найпростіших укриттів, включаючи встановлення показчиків напрямку руху до цих укриттів на загальну суму двадцять дев'ять мільйонів.
Під час виконкому виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако анонсував, що найближчим часом у Чернігівській міській раді планується створення нового управління.
У нас є в планах в липні на сесії створити управління цивільного захисту, яке буде якраз займатися і укриттями, і іншими напрямками, які досить важливі зараз під час війни, тобто посилити зараз у нас відділ, посилити його, дати йому статус управління, він же відповідно буде розпорядником коштів.
Завершилась бюджетна тема перерозподілом коштів для фінансування туристичної перлини міста – фонтанів і виділенням коштів для озеленення міста.
Також робиться перерозподіл напрямку забезпечення поточного ремонту та укриттів фонтанів на сімсот вісімдесят тисяч, поточний ремонт, облаштування, відновлення зелених зон та малих архітектурних форм у місті в зв'язку з необхідним додатковим фінансуванням вісім і шість десятих мільйона.
Також члени виконкому розглянули питання демонтажу незаконно встановлених об'єктів, перекриття руху автотранспорту на певних ділянках дороги, продовжили термін дії програм для розвитку міста та підтримали пакет надання одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини.
У тому числі п'ятдесяти одній мешканці, що народила першу дитину на загальну суму двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень, тридцяти одній мешканці, що народили другу дитину на загальну суму триста десять тисяч гривень, тринадцяти мешканкам, що народили третю дитину на загальну суму двісті шістдесят тисяч гривень, одній мешканці, що народила сьому дитину на загальну суму двадцять тисяч гривень, і одній мешканці, що народила двійню на загальну суму сорок тисяч гривень.